Запитували у нас класичні люстри, недорогі, такі, щоб підходили для коридору, ванної кімнати, можливо, кухні чи іншої невеличкої кімнати. Та, в принципі, є у нас також і недорогі люстри для великої кімнати з великою потужністю. Ми отримали величезну партію товару. Весь товар у нас гарантійний, тобто підлягає гарантійному обслуговуванню. Показую вам на огляді перші модельки з ефектом зоряного неба. Одна модель така йде як кристалики по боках, а інша така йде як ломане стекло. Корпус йде пластик, комбінований з металом. 450 гривень ось така люстерка. А це LED-люстра без лампочок. Є також у нас в наявності, як то кажуть, до кольору, до вибору. Є і по 1150 гривень, 1250 гривень, 1500, 1650, 1900. Одним словом, є величезний вибір і різних-різних моделей. Кого цікавить, будь ласка, пишіть мені, дзвоніть. Мій номер телефону є на екранчику. Ми відправляємо Новою або Укрпоштою з передоплатою всього 100-200 гривень. Звертайтеся.